Це 9-та година. Це єдиний годинник у світі, який ходить за львівським часом. Да. Ну, подивіться. Перший поверх. Це сувеніри. За сувенірами йде кімната звуків. Там цих звуків дуже багато. Кожна баночка окремий звук, вони всі підписані, так до вушка прижимаєте, все чуєте. Ви можете почути звук храпоту львівського мера. Пряма трансляція з кабінету міського голови. Так! Ви можете почути, як наливається зеник, напивається зеник, просипається зеник. Хто такий зеник, знаєте? Це наше пиво. Другий поверх – це кухня, але раз це дім легенд. Кухня не може бути простою. Вона легендарна, вона на дровах і на вугіллі, тому воно все таке смачне. І починаючи з третього поверха, починаються тематичні зали. Тут будьте уважні. Ви зразу попадаєте в зал львівського часу. В Україні є другий часовий пояс. Львів і Київ не на одному і тому ж меридіані. Якщо в Україні є 9:24, у Львові це 9 година. Наступний зал – це зал львівської каналізації. Головна каналізаційна артерія у місті – це річка Полтва. Але ви зараз Полти у Львові не побачите, тому що її на початку ХХ століття заховали в колектор. А до цього це була така велика ріка. Там водилась різна риба. Риби було стільки, що львів'яни отруїли кожен день. Єдине місце у світі, де можна побачити львівську Полтву, це у нас. У нас є пряма трансляція з колектора. Ви сидите, дивитесь на монітор і таке враження, що ви вже там. Скажіть мені, ну що це за каналізація, яка не пахне? Я такої не признаю. У нас для цього є апарат для смороду, для воні. Якщо хтось дуже сильно побажає. Правда, працюємо вже більше року, ще ніхто не бажав. Можна декілька разів нажати на кнопочку і таке враження, що ви вже точно там. Я вам тільки що казав, що там різна риба водилася. Там на одній стіночці написана сучасна хімічна формула води Полтви. Там зараз не то, що риба, там даже колорадський жук не буде жити.
У нас і так тут усе не так, як у людей. У нас навіть туалети не такі, як у людей. У нас туалети з приколами. Коли ви заходите у нас в туалет з хорошими намірами, нікого не трогаєте. Тільки ви сідаєте в нас в туалеті на унітаз. В той же момент включається плазма на фотоелементах. Там ідуть такі юморні ролики. Ти що тут робиш? Тобі що, у Львові кущів мало? Це я вам так для затравки один. Цих роликів там дуже багато. Сидить на унітазі і думку гадає, чому не вечірка, чому не гуляє. Наступний зал — це зал львівських левів. Бачите, оцей дракон там на фасаді? Так. Кожний день, 21 година 24 хвилини, він плюється вогнем. Ну, зрозуміло, за львівським часом це 9 година. Але логічно зразу виникає питання. Ну при чому там дракон у Львові? Це що, Китай чи Краків? Справа в тому, що згідно нашої легенди, предками львівських левів є дракони. Але львівські дракони — це не Змій Горинич, у якого там 10-12 голів, і кожен думає, як би йому одну відрубати. Ні, це класні пацани. Пам'ятаєте Івана Франка є така казка про львівського дракона, що жив на високому замку? Оце він. Треба вам поїхати в ліс, привезти дрова, поїде, привезе. Треба город зорати. Зоре! Не маєте з ким чарку випити, складе компанію. Прекрасний пацан. Але коли ви заходите в зал львівських левів, там на одній стіночці ви побачите інвентар по догляду за левами. Знаєте чому? Справа в тому, що усі львівські леви — це живі істоти. Просто коли настає день, вони зразу стають кам'яними. А знаєте чому? Я вам скажу по секрету. Колись давно, коли ще Львова не було, біля Львова є така лиса гора. А в нас там є печера, і у цій печері жив лев. І ось одного разу місцевий князь прослідкував цього лева. Одного прекрасного дня він його вбив, він собі забрав ім'я лева, побудував місто і на герб поставив лева. Після цього ці львівські леви, а з плином часу їх ставало все більше та більше. Зараз, до речі, у Львові, щоб ви знали, 4125 левів. Вони дуже бояться густої денної пори. Тільки стає день, вони зразу стають кам'яними. Наступний зал — це зал львівської бруківки. Бруківка — це брусчатка. Коли ви заходите в цей зал, там є таке електронне табло, і там якісь розумні цифри. Знаєте що це? Це стільки бруківки було сьогодні у Львові на 9 годину ранку. Ми, наша сім'я, кожний день кожну бруківочку перераховує. Кожний день її все менше і менше. Якби не ми, розікрали б геть усе. Там на столі стоїть бруківка, зверху така рамочка, написано: еталон львівської бруківки, нарисована бруківка і розміри у мікронах. Знаєте, за скільки Що? Я вам скажу по секрету. Колись у княжі часи людям давали відповідну кількість каменя, вони мали витесати бруківку і покласти. Украсти, здавалось би, не можна. Але це здавалось. У Львові завжди був дуже мудрий народ. От вони одного разу взяли і подумали, ну хто ж буде знати, яка в неї товщина. І вони почали тесати бруківку дуже тоненьку. Це що вона була неякісна, це що вона не витримала оці вози з товаром. Їх це нікого не цікавило. Але це стало відомо моєму далекому предку. Узнавши про це, він розсердився, прибіг до бургомістра, влаштував скандал. Бургомістр терміново збирає львівський магістрат, так з'являється оцей еталон львівської бруківки. Ми, наша сім'я, тепер кожен день ходимо по місту з мікрометром, перевіряємо, щоб там, не дай Бог, знову чогось не сталося. Ну а що робити? Зараз буде цікавіше. Наступний зал – це бібліотека. Коли ви заходите в цей зал, там є такий постамент, і на ньому така товста книжка. Знаєте, що це? Це львівська гвара. Що воно таке? Справа в тому, що в нас у Львові дуже багато таких розумних слів, які не то, що вам у Києві, чи тим більше в Донецьку невідомо. Рівне, сусідня область, вони вже не знають, що воно таке. Що таке файно? Це класно. Що таке кнайпа? Це кабак. Що таке бамбети? Це жорсткий диван. У нас навіть коли сваряться, зовсім не так, як у вас у Києві або в Дніпропетровську. Коли у вас кажуть твою мать, то в нас у Львові і в Тернополі як кажуть? А шлях би то трафив. Вони не знають, що то є та сама твою мать, але не упоминаючи тата і маму. Так от, для того, щоб ті слова, не дай Боже, нікуди не поділи з нашого лексикону, тільки но з'являється те мудре слово, ми його зразу записуємо в цю розумну книжку.
Це вже останній поверх.
Ще два.
Ще два?
Там дві тераси.
І останній зал, це зал львівської погоди, це ми так терасу називаємо. Колись давно у Львів приїхав музикант з далекого краю. Він собі сів ось там на площі Ринок і дуже класно грав. Ну наскільки класно, що львів'яни просто балділи. Вони дарували йому гроші, золото, срібло, коштовності. А він був дуже сумний. Знаєте чому? Тому що повз нього проходила одна, ну надзвичайно, надзвичайно симпатична львів'янка. І вона не звернула на нього жодної уваги. А вона так йому сподобалася. Він відслідкував, де вона живе, він прийшов під її вікна і всю ніч, а тої ночі падав дощ, він грав ось ту сумну мелодію кохання. Ви не повірите. Зранку його знайшли мертвим. Кажуть, що він помер від кохання. Тому тепер, коли у Львові падає дощ, якщо ви так уважно, уважно прислухаєтесь, ви почуєте оцю сумну мелодію кохання. Там на самій горі, на даху, у нас стоїть автомобіль. Але автомобіль не простий, ні. Автомобіль із веслами і пропелером. Знаєте навіщо? Якщо у нас, ні. Якщо у нас є якесь розумне замовлення, сажу потрусити, комин почистити, ну ми ж не поїдемо громадським транспортом, правда? У Львові це жах. Тому ми, коли у нас є оце замовлення, сідаємо в цей автомобіль і веслами по повітрю, де нам треба на якому даху, на цьому даху і зупиняємось.
І останній експонат, який там є гідний уваги, це пам'ятник оцьому моєму далекому предку, сажотрусу. Ще я вам казав, що дуже розумний пацан був. Ну ми, усі сажотруси, як і я ось, завжди ходили у капелюхах. Ну і тут думаю, ну зробимо пацана у капелюсі. Ну це ж традиція, ну не будемо її порушувати. Ну що ж люди скажуть? Криза. Криза зробила нам свої корективи. Якщо раніше сажопотрус, комен почист, нам народ знаєте, що давав? Гроші. А зараз знаєте, що дає? Таке велике, велике дякую. Це дякую настільки велике, що воно в жодну кишеню не залазить. Ну а ми живемо в сучасному місті. Нам вже ж треба комунальні послуги, інтернет, як же ти зайдеш на Фейсбук, Однокласники, Контакт, мобільний зв'язок, ми ж не з іншої планети. А там, щоб оце все проплатити, ніде така валюта, як дякую, ні маленьке, ні велике, ні дуже велике, не ходить. Тому ми вимушені були зробити його протягнутим капелюхом. Народ туди кидає монетки і думає, що це на щастя. От придурки ж. А насправді це таким чином формується наш сімейний бюджет. А тут... Пані і панове, сеньори і сеньоріти, сери і просто класні дівчатка. Рахуємо в зворотньому напрямку. Починаємо з 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.